Маленький компактний професійний лазерний рівень VECTOR 3D mini має три площини, яскравий зелений промінь, діоди фірми Sharp японського виробництва. І він має ось таку комплектацію. Сумочка, в сумочці гарний магнітний кронштейн настінний з неодимовими магнітами, ось такий мікроліфт для робіт з підлогою. Бачите. Два акумулятори літій-іонних, які можна підзаряджати під час роботи. Зарядний пристрій, пульт дистанційного керування, поворотна база ось такого формату, перехідник для великого штативу з різьби 5 восьмих на 1 четверту дюйма. І отака от сумочка м'якенька з м'яким наповнювачем всередині. Великою перевагою саме цієї модельки є його розмір компактний. Він дуже маленький і по розмірам не більше звичайного кубіка на дві лінії, бачите? Але при цьому він має три повноцінні проекції на 360 градусів, і він будує горизонт по колу і дві вертикальні лінії по колу. Подивіться, будь ласка, якість ліній, вони тонкі, чіткі, яскраві, їх гарно видно при значному освітленні. Максимальна дальність дії такого приладу у приміщенні 40 метрів, на вулиці до 10 метрів. Непогано видно лінію. Якщо використовувати з переймачем, то можна користуватися до 40 метрів. Поворотна база ось така, бачите, саме основа його, вона металева. Знизу є різьбове кріплення 1 четверта дюйма, для того, щоб поставити його на поворотну базу ось таку, або на ось такий магнітний кронштейн. До речі, зверху також є різьбове кріплення для того, щоб поставити його ось таким чином і повісити на стіну під стелею, наприклад, для проекції на висоті. В самому цьому адаптері знизу різьбове кріплення 5 восьмих дюйма, зверху 1 четверта дюйма. Ось цей ролик дозволяє плавно повертати рівень, а ці дозволяють виставити висоту. Мікроліфт виконує функцію такого домкратика, і з допомогою нього можна потрошку-потрошку підняти або опустити лазерний рівень на ту висоту, яка вам потрібна, до міліметра. Перехідничок дозволяє розміщувати цей лазерний рівень на великому штативі. Акумулятори літій-іонні гарної якості, ємність одного 4000 мАч, його вистачає на 4-5 годин непреривної роботи на повністю увімкненому стані. Їх у комплекті, як бачите, два, і можна підзаряджати кожен окремо, або можна підзаряджати і працювати. Тобто ви ставите його на зарядочку, тут буде зелена лампочка, якщо він заряджений, червона, якщо розряджений. Ставите в розеточку, він буде підзаряджатися, і в цей момент його можна ввімкнути, і він буде працювати. Пульт дистанційного керування дозволяє керувати лазером на значних відстанях. З цієї сторони пульта є QR-код, за допомогою якого ви качаєте додаток на свій мобільний телефон і можете управляти ним через Bluetooth, через систему Bluetooth. Також можна налаштувати яскравість і товщину променів кнопочками плюс і мінус на пульті. Якщо коротко ви натискаєте, перемикаються лінії, якщо нажати і подержати, то зменшується яскравість або збільшується. Є режим блокування маятнику, є режим похилої лінії, магнітний кронштейн з неодимовими магнітами повністю витримує вагу цього рівня і надійно розміщує його на стіні. Тобто це такий комплект, у ньому все є необхідне для роботи, ціна для цього рівня низька, наразі є акції та знижки.